Доброго дня всім! Мене звати Ігор Книж, я лікар-хірург-ортопед стоматологічної клініки Dental Knysh, і сьогодні ми поговоримо про керамічні вініри як один з найефективніших та найпопулярніших методів відновлення функцій та естетики ваших зубів. Що ж таке керамічні вініри? Керамічні вініри – це тонкі керамічні пластинки, які встановлюються на передню поверхню зубів. Вони допомагають вирішити різні естетичні порушення, такі як зміна кольору, форми, тріщини та щілини між зубами. Які ж переваги керамічних вінірів? Перше – це естетика. Вініри виглядають дуже природньо і можуть значно покращити вашу усмішку. Друге – це тривалий результат. При гарному догляді вініри можуть служити більше 15 років. А також значними перевагами є мінімальна інвазивність, тобто спилюється зуб в межах емалі всього на 0,3-0,4 мм, а також індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Як відбуваються етапи встановлення вінірів? Перший етап – це консультація та планування. Після того, як зробили комп'ютерну томографію, лікар оцінює стан зубощелепної системи, проводить огляд, складає план лікування, обговорює можливість терапевтичного, ортодонтичного, хірургічного або гнатологічного лікування, і лише після цього відбувається підготовка зубів під вініри. На етапі підготовки зубів під вініри ми опилюємо всі зуби верхньої та нижньої щелепи в межах емалі, відскановуємо їх і відправляємо це все в зуботехнічну лабораторію. І в цей ж візит ми встановлюємо відразу тимчасові вініри. І вже орієнтовно через 10 днів ви приходите на наступний візит, ми знімаємо тимчасові вініри, приміряємо вже постійні керамічні вініри, і якщо вам все подобається по формі, естетиці та кольору, ми вже фіксуємо їх на постійний цемент, перед тим ізолювавши їх спеціальним кофердамом, для того, щоб ніяка рідина не попала під керамічні вініри. Керамічні вініри – це чудовий спосіб досягнути бажаної усмішки без серйозних втручань. Якщо у вас з'явилися додаткові запитання, запишіться до нас на консультацію в стоматологічну клініку Dental Knysh.